Не так часто музеї відкривають свої засіки, а сьогодні свято. Київський музей російського мистецтва показує глядачеві приховані шедеври. Виставка «Приховані скарби» присвячена 90-річчю з дня заснування Київського національного музею російського мистецтва. Ми приїхали на неї і дізналися, що свято мусило бути просто з королівським розмахом.
Не скрою, вы знаете, вот к 90-летию музея я думал, что, ну, как-то вот, знаете, всегда такая цифра, мы себе там размышляли, ох, мы устроим фейерверки, праздничные и так далее. Но как-то, знаете, вот в последнее время, ну, наверное, ни для кого не секрет, в музейном деле наступила какая-то странная такая присуха такая, знаете, что такое вот, что-то всех стало интересовать, кто, где, кто, начали как-то давить всех.
І що ж, виходить, що музейники потерпають і не побачать запланованого директором шику. Шкода, це певне розчарування.
Так будет же, еще ж все будет, подождите.
Обнадійлива заява, але ми знаємо, що українські музеї зароблять не так вже й багато, і їм все одно бракуватиме коштів. Цікаво, це правда?
Нету денег.
Тож правда, що ж робити? У свято сухарі жувати сьогодні не прийнято.
Не, ну, деньги, конечно, есть. Мы один из самых успешных музеев, и деньги мы зарабатываем, и успешно. В прошлом году мы вот так больше миллиона и значительно достаточно заработали.
Дивна виходить ситуація. Зробили мільйон, з чим ми, звісно, музейників і вітаємо. А грошей немає. Хотілося б пояснень.
Но вот тут перед юбилеем опять получилась как бы такой негаразд. Потому что деньги-то у нас есть, но казначейство наши платежи не проплачивает. Когда эта ситуация разрешится на следующей неделе, я надеюсь, что платежи пойдут, и мы можем потратить свои собственные деньги.
Тоді матимемо нагоду і ми приєднатися до свята. А тепер декілька слів щодо прихованих скарбів російського музею. В його запасниках зберігається зібрання, що налічує близько 12 тисяч експонатів. Саме тому мета цієї виставки – показати дещо з фондів, цікаві й часом напівзабуті або зовсім невідомі твори. До речі, прихованість цих скарбів багатьох непокоїть. В народі подейкують, що і умови зберігання колекції не ті, і охорона ніяка. Від охочих потішити око музейним витвором сильних світу цього. Сподіваємося, що ця виставка на усі 100 розвінчає ці чутки.
Категорически. Да, потому что действительно здесь собраны уникальные произведения, которые, в чем их как бы фишечка, то, что они показываются не чаще, чем 5-6 лет раз. Потому что, во-первых, они большие, и они только в тематических выставках наших участвуют. Ну и, во-вторых, к сожалению, наши радужные надежды на реконструкцию музея и увеличение наших музейных площадей пока не осуществились. Вы знаете, музей наш довольно стабильный дом музейный, и он хорошо хранит свои экспонаты.
Тоді нам цікаво, чому нас, журналістів, не пускають у фонди, щоб ми могли народ просвітити і чутки спростувати.
Ну и не пустят.
Категорично.
Фонды, доступ никому. Да, даже я туда попадаю только по специальному пропуску.
Хто ж той допуск виписує, як не сам директор музею?
Не могу.
Почему?
Ну, потому что по нашей инструкции доступ посторонних лиц в фонды категорически запрещен.
Заборонено і крапка. Заплутана ситуація з прихованими від нашого ока музейними фондами. Утім, виставка в російському музеї і справді унікальна. Вперше після реставрації тут представлені два шедеври давньоруського живопису кінця 16-го, початку 17 століть. Ікони Спас типу Яре Око та Богоматір Тихвінська з вибраними святими і сценами життя. Але найбільш улюбленішою роботою цієї експозиції для багатьох стало рідкісне полотно «Волга біля Жигулівських гір» видатного російського мариніста Айвазовського.
Что тут много говорить? Айвазовский. Это самый большой Айвазовский из нашего собрания, то есть по величине. Любимая она потому, что она отсутствовала в нашем музее 22 года и украшала Мариинский дворец. И мы за нее долго-долго боролись, чтобы она в разряде других картин вернулась в наш музей. Чиновники не хотели выпускать из Мариинского дворца, рассказывая, что она слишком большая, под ней выгорели обои, поэтому если они снимут, там пятно видно будет. Понимаете? Ну, такая вот очень хорошая была отмазка.
Відмазка і справді кумедна, але саме в таких реаліях сьогодні наша культурна спадщина. І, на щастя, завдяки експозиції музею ми маємо нагоду познайомитися з іншими шедеврами. Цілий ряд виставлених робіт вирізняється характерними прикметами епохи, пов'язаними з певними художніми процесами кінця 18-го, першої половини 19 століття. Серед них твори «Ерос і Психея», Тулова, парні портрети Івана та Катерини Ханенків, пензля Пелегріні.
Очень интересные портреты Пеллегрини, портреты Ивана Ивановича Ханенко и его жены Екатерины Ханенко. Это дедушка и бабушка Богдана Ханенко. Удалось установить, кто такой Пеллегрини тоже. Он учился вроде как в академии, но это был как бы сын подданного из Пьемонта. Малоизвестный художник, но чрезвычайно два интересных портрета. Удалось установить, кто изображен, дату.
Інтригує, що над встановленням дати довелося попрацювати не музейникам, а науковцям.
А вот есть такая наука, как фалеристика и униформология. И удалось установить дату исполнения портрета Ханенко по его форме, поскольку у него кивер, головной убор, на котором есть отличительный знак, который меняется на другой в 1817 году. На нем мундир офицерского чина, который он получает в 1816 году. Значит, если в 17-м опознавательный знак на кивере другой, этот чин он получает в 1816 году, и определяем дату 1816 год.
Серед виставлених робіт картини Свідомського, Катарбінського, Маковського, Мордвінова та інших художників. Самі музейники стверджують, що деякі роботи не відповідають високому музейному рівню. Тоді хотілося б дізнатися аукціонну ціну виставлених картин.
Музейные вещи, ну, Что значит аукционная? Но это Юрий Евгеньевич по поводу аукциона.
Ну що ж, знов повернімося до Юрія Вакуленка.
Ну, аукционная высокая, конечно. Конечно, любой коллекционер будет мечтать иметь такую работу в коллекции, потому что музей не собирает в принципе случайных вещей.